О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді в нас буде канал Містер Декарт. Попереджаю, не заходьте на канал чи в соцмережі цього блогера, не коментуйте там нічого, ви тільки піднімете статистику переглядів для нього. Ми ніколи не просимо глядачів займатися булінгом. Наша ціль – це зафіксувати те, чим займаються блогери, ну чи фірми, щоб про таких героїв пам'ятали. Максимум, що ви можете зробити як глядач, це відписатись від блогера, який представлений у відео, і поширити це відео.
Короче, Декарт скатился. Ну, что называется, никогда такого не было, и вот опять. Обзор, короче, на меня, я плохой, я нехороший, все такое. Давай.
Я был раньше фанатом Декарта. Всего целых 3 года.
Ну, это сразу заметно, на самом деле, потому что вот <laughs> такой видос может высрать только тот, кто когда-то меня раньше смотрел, а потом смертельно разочаровался.
Ні, це не буде відео про те, як Декарт скатився, і я не буду казати, що я дивився і колись його канал. Скажу так, до цього відео я взагалі не знав, хто це такий. Містер Декарт – це ігровий канал з майже 2-мільйонною аудиторією, який, правда, набирає в середньому по 100 тисяч переглядів на своїх відео. У той час, як, наприклад, канали зі 100 тисячами підписників збирають по 200 тисяч переглядів, а то і по мільйону. Але не це зараз важливо. Адже ви тут через зрадоньку, правда? Що ж, чи сказав бодай щось Сергей Інютин, автор каналу Містер Декарт з майже 2-мільйонною аудиторією, про війну в Україні, живучи в Миколаєві? Ну, звісно, якщо вірити статті з якогось московицького сайту. Можливо, він засуджує московитів і Путлера.
We don't do that here.
Ну, він чув якісь вибухи десь, але все нормально, нічого, правда, не працює, і світла чогось немає, якісь в нього перебої з електрохарчуванням підлоги. Знову ж таки, якщо вірити цій статті, він, живучи в Миколаєві, робить вигляд, що не помічає, як обстрілюють Миколаїв. Він робить вигляд, що, наприклад, в Посад Покровську все нормально. Нагадую, Посад Покровське знищено майже вщент. При бажанні можете погуглити і подивитись фото і відео. Але чого ж там, я вам і так можу показати, як виглядає це село біля Миколаєва. Але якщо ви думали, що на Яндекс.Дзені Сергійко зробив ось такий пост, То мушу вас розчарувати. Це робить якийсь фанатик, ще й на Яндекс.Дзені.
Ew, this is so cringe. Guilty.
Бо справжня сторінка Сергійка на Яндекс.Дзені виглядає ось так. Хтось, можливо, скаже, що Декарт ще й рублі збирає, але останній етер був у 2020 році, і з тих пір немає підтверджень тому, що він збирає рублі. Але ж де ж тут зрадонька, спитаєте ви?
No, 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 no. Please, Larry, you don't understand. You don't know what you're doing here.
На майже 2-мільйонну аудиторію автор нічого не сказав проти війни, не засудив московитів чи хоча б Путлера.
Автор, прописывай сценарий. Вот серьезно, вот почему нельзя было прописать сценарий просто? Я понимаю, я не считаю, что ты там какой-то, ну, альтернативно одаренный. Ты наверняка имел в виду какую-то мысль. Но почему вот это все вот так высказано? Ну, если, ну хорошо, тебе не дал Господь такого разума, как у меня. Вообще мало кому дал, окей. Это я могу сидеть и без конца просто велеречаво трындеть на любую тему так, что всем все понятно. <laughs> Ну, хотя, как оказывается, в итоге все равно не всем, ну да ладно. Но, блин, ну можно хотя бы, ну, постараться немного выразить свою мысль как-то адекватно. Ну, правда, ну что это сейчас было? Вот я правда, я не знаю, как это сказать. Вот что я могу на это ответить?
Якщо що, текст я підготував і зараз читаю його з телесуфлера. І найголовніша проблема ось таких блогерів в тому, що вони роблять вигляд, що вони можуть бути поза політикою, закрившись у себе в квартирі. Поки ви думаєте, що можете бути поза політикою, і поки ви ніяк не висловлюєте свою позицію, доти будуть обирати президентів, які вам не подобаються. Доти будуть підписувати закони, які вам не подобаються. І доти буде корупція в країні, бо ви з мільйонною аудиторією сидите і граєте в ігри, думаючи, що ви поза політикою. От тільки політика усюди, навіть коли ви все ж таки виходите з квартири, щоб купити продукти. Бо в магазині ви сплачуєте податки за ці продукти. А це і є політика, адже процент отих податків з'явився не на рівному місці. До чого я веду? Так, Декарт зараз, можливо, не збирає рублі, але й московитів не засуджує, навпаки, він продовжує робити контент московицькою. Хоча після 24 лютого немає сенсу від московицьких переглядів. Вони не монетизуються. А це, до речі, теж політика, адже політики трішки, так би мовити, повпливали на правила Ютуба, щоб московицькі блогери відчули наслідки своєї бездіяльності.
Они чувствуют, как по ним пекутся пирожки с капустой.
Деякі ігрові компанії заблокували купу московицьких гравців, і в деяких ігрових конторах Досі є заборони для московитів. І усе це для того, щоб московити відчули наслідки своєї аполітичності, тобто наслідки своєї політичної імпотенції. Адже їм там усім по барабану, хто буде на троні, от і отримують за свою побарабанність.
Потому что любое действие, а на это надо знать физику, вызывает противодействие.
Згадайте, як після 24 лютого московицькі гравці плакались в телеграмах і ютубах про те, що Steam, Xbox та PlayStation заблокували їхні акаунти. Так, московити і досі можуть купляти ігри, але ж які їм для цього треба танці з бубном робити? Деякі надтупі навіть створюють акаунти типу в Україні, щоб купити якусь гру. Потім дивуються, що серед локалізації немає московицької, а лише англійська і українська. І усе це теж політика. Я розумію, мабуть, для когось, хто не виходить за межі своєї квартири і за межі свого каналу, усе, що я сказав до цього, це якась люта новина. Але ці всі події були, і вони зафіксовані в інтернеті. Так само, як я зараз фіксую, що містер Декарт на 10-му році війни з московитами досі знімає відосики московицькою, щоб розважати московитів. Замість того, щоб зрозуміти, що зараз треба підтримати українську мову та культуру. Декарт, який, можливо, досі живе в Миколаєві, сидить і підтримує популяризацію московицької на майже 2-мільйонну аудиторію. Про те, що він не робить якісь збори на ЗСУ, я взагалі мовчу. А зараз увага! Донатний інтерактивчик. Один наш товариш на 3D-принтерах друкує дуже аутентичні іграшки на військову тематику, які потім передають ЗСУ, а ті, в свою чергу, ось такі іграшки відправляють москвопітекам. Одна така іграшка коштує 200 гривень, це її собівартість. Друкарі, що працюють на перемогу, по суті займаються цим безкоштовно. Так, деякі організації дають їм трохи волонтерського пластику, але зазвичай друкарі купляють пластик за власний рахунок. І ми з товаришем придумали ось яку розвагу для вас. Ви донатите 200 гривень і в коментарі до донату пишете те, що ви хотіли, щоб було написано на ось такій іграшці.
Потім ваші донати я передаю друкарю, щоб він хоча б якось міг покривати свої витрати на пластик. А ви таким чином можете передати важливе повідомлення до москвопітеків. Або ж це може бути як прикольний подарунок до дня народження. Усі звіти я буду публікувати у себе в Діскорді. Ті, що можу, буду публікувати в спільноті Ютуба і по можливості буду вставляти в відео. Ось, до речі, декілька штук, на які ви вже задонатили. Посилання на окрему монобанку ви можете знайти в описі до відео. Або десь отут на екрані, я сподіваюсь, ви бачите. А також я хотів би вам нагадати, що я проводжу благодійні розіграші, кошти з яких підуть на ЗСУ чи на волонтерку. Разом з Фондом солідарності з Україною ми збираємо 175 тисяч гривень на закупівлю мобільних телефонів для військових, які лежать в 75-му військовому реабілітаційному госпіталі міста Києва. Мобільні телефони потрібні для того, щоб військові, які зараз в госпіталі, могли подзвонити рідним, адже багато хто з них повертається з поля бою без телефону, і рідні взагалі можуть не знати, що відбувається з їхнім родичем і чи він взагалі живий. Отже, на розіграші у нас сьогодні буде трофейний шолом від прожареного москвопітека, який мені передали файні люди з добровольчого формування Феміда Чорнобаївської територіальної громади номер 1, яке, на жаль, вже розформували. Умови участі у розіграші дуже прості. Донат від 50 гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Посилання на монобанку ви знайдете в описі до відео. Також донати приймаються через Donatello, Дяка, BuyMeACoffee, PayPal та Крипту. Якщо ви хочете прийняти участь у розіграші, тоді вказуйте в коментарі до донату вашу пошту або хоча б посилання на Інстаграм, чи номер телефону, щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатись для уточнення інформації щодо відправки лота. Звіти будуть, як завжди, після розіграшу лота і після закупівлі. Усі минулі звіти ви можете знайти за посиланням в описі до відео. До речі, дякую всім небайдужим за ваші вподобайки, коментарі і репости. Це дуже допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію.
Не забувайте донатити на ЗСУ. Ну і якщо вам подобається контент, запрошуємо вас стати спонсором каналу. Ви можете оформити будь-яку підписку на наш канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх, також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати, наприклад, той самий список каналів малоросів-колаборантів, і з роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. А також спонсори з рівнем Зрадожеріус можуть пропонувати назви каналів, огляди на які вони хочуть побачити швидше. Наприклад, як ось це відео. До речі, щиро дякую цим спонсорам і донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу! Хай квітне українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.